19 липня 2023 року назавжди залишиться для родини Савченків днем, коли їхнє життя розвернулося на 180 градусів. Тоді у Покровську п'яний водій на великій швидкості влетів в їхню автівку, внаслідок чого серйозні травми отримали батько Юрій та маленький Іван. Минуло майже 9 місяців з того злощасного дня, і справа по цій аварії досі розглядається у суді. Вчора, 11 квітня, відбулося чергове засідання, на якому були розглянуті письмові докази. У тому числі були заслухані результати експертиз.
На тілі громадянина Савченка були встановлені наступні тілесні ушкодження: закриті переломи кісток тазу та поперекового відділу хребта, закритий осколковий вертикальний перелом бічної маси крижі ліворуч на рівні першого, другого, третього крижових хребців з переходом на клубово-крижове зчленування, закритий перелом лівої лонної кістки без зміщення та верхньої гілки правої лонної кістки, закритий подвійний перелом гілки лівої сідничної кістки. Зазначені тілесні ушкодження відносяться до тілесних ушкоджень середньої ступені тяжкості та вимагають для свого загоєння тривалого часу строком понад 3 тижні.
Також під час досудового розслідування та низки експертиз було встановлено, що водій «Фольксвагену», який вчинив аварію, мав гостру інтоксикацію алкоголем. Також було з'ясовано, що його автівка під час ДТП була у справному стані.
Ходова частина, гальмівна система та рульове керування автомобіля марки Volkswagen Touareg на момент події перебували в працездатному стані. Яких-небудь несправностей, які в розглянутих дорожніх умовах могли сприяти мимовільній втраті курсової стійкості автомобіля, не було.
Під час судового засідання також з'ясувалося, що слідчими не було остаточно з'ясовано, з якою ж саме швидкістю їхав водій «Volkswagen Touareg», який спричинив аварію.
Згідно слідчого експерименту, Шихманов зазначив, що рухався приблизно 80-100 км за годину.
80-100, да?
Да.
Це в межах населеного пункту.
Ну, так.
І я так розумію, що це було по зустрічній полосі, так?
Так.
А взагалі, це питання під час досудового розслідування з'ясовувалося, з якою швидкістю він рухався. Він каже до 100, 80-100, хоча тут у судовому засіданні взагалі сказав в межах 70. Потерпілий каже 120, там, чи скільки, 100-120. А взагалі питання це з'ясовувалося остаточно, з якою швидкістю він їхав, оскільки, я так розумію, гальмівного шляху не було.
Після розгляду всіх письмових доказів було прийнято рішення на наступне судове засідання викликати та допитати свідка, бабусю постраждалого хлопчика, яка на момент аварії перебувала в автівці. Варто відзначити, що постраждалому чоловіку Юрію вже встановили групу інвалідності та визнали непрацездатним, а маленький Іван готується до чергової операції.
Ну, рік вже підходить до нашої трагедії, і якби, ну, а вози нині там. Нічого не рішається, виновний не кається в цьому. Ну, якби, Доказують, що 70 км в час їхав. І якщо б це була така, ну, швидкість, то такої трагедії б не було б. Дитину готуємо, збираємо справки, щоб їхати до Дніпра. В травні місяці будемо робити операцію по видаленню імплантів. Ну, якщо все добре, будемо робити контрольний ну, знимок і що покаже там. Чоловік пересувається за допомогою милиці, якби, ну, болить, нічого, якби, в кращу сторону нічого не стало.
Також під час цього судового засідання обвинуваченому ще на 2 місяці продовжили запобіжний захід – домашній арешт з 18 години вечора до 6 години ранку. Наступне засідання призначено на 4 червня.